Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Десь позавчора зустрічався з друзями. Ну і традиційно піднімаємо чарку за тих, яких нема вже з нами. І з кожним разом цих людей стає все більше і більше і більше. Звичайно, зараз на фронті гинуть переважно молоді люди. Але з часом відходить ціла епоха. Я не знаю, чи є на підході ще такі люди, які, ну, творили Україну, незважаючи на всі ті негаразди, які були з нашою нацією сотні років. І принагідно згадався мені Олександр Муратов, <clears throat> який незадовго до власної смерті надиктував мені оці вірші. Що я Богу скажу, що сказати Всевишньому можу, що вбивав, але тих, хто вбивали країну мою, я впаду на коліна, о праведний Боже, перед оком Твоїм я гріхів не таю. Видатна, ну, неймовірно видатна людина у всіх сенсах. Людина, яка народилася в Харкові, так, до війни. Людина, яка в 16 років опинилася в схроні на Станіславщині. І він не просто в 16 років був там людиною, яка воювала за незалежну Україну. Він був членом Служби безпеки, так, ОУН.
Української повстанської армії УПА. І ця людина після цього стала видатним режисером, кінорежисером, видатним сценаристом, видатним художником, видатним поетом, видатним письменником. Він так і не отримав від нашої влади народного артиста. Залишився так заслуженим артистом, пішов з цього світу. Влада наша таких не любить. О, подивіться, це ж яка видатна людина. Яка видатна людина. У всьому, у всіх сенсах. Ну, я другої такої людини не знаю, яка б народилася в Харкові, <laughs> так, і опинилася на нинішній Івано-Франківщині, в горах, в схроні, так, яка воювала, так, яка воювала в Чечні проти московських загарбників. Ну, уже у віці не те, що зрілому, <laughs> так, а в віці старечому він помер, не доживши там зовсім не декілька, ну, тиждень до 90-річчя. А ми кажемо, що в нас немає людей гідних. От мені часто густо, я цього не приймаю абсолютно. Особливо перед виборами і після виборів, після чергового невдалого вибору пишуть: та в нас же немає за кого голосувати, та в нас немає людей честі, совісті, та в нас усі корупціонери. Ви б були б таким корупціонером, як він, в 16 років, з автоматом в руках, так, сидіть декілька років у схороні, так, в той час, коли будь-який день тебе могли вбити, знищити і так далі. Загарбники, які прийшли на нашу землю. Ще раз прочитаю ці його передсмертні вірші. Він уже Важко йому було говорити. Я декілька разів перепитував все це. І ось читаю нині ще раз із свого комп'ютера. Короткий вірш. Що я Богу скажу, що сказати Всевишньому можу, що вбивав, але тих, хто вбивали країну мою. О праведний Боже, перед оком Твоїм я гріхів не таю. Є в нас люди. Не кажіть мені оцього. Я не можу цього слухати. Про те, що в нас немає людей, за кого голосувати. А зараз скільки людей отам на фронті праведних, які пішли добровольцями, які кинули все. Я знав двох бізнесменів у Києві, які в 2014 році, коли Московія напала перший раз на Україну, окупувала Крим, частину Донбасу, вони кинули все: свій бізнес, свою дружину, своїх дітей, своїх батьків, взяли автомат і пішли добровольцями рядовими і загинули там. Так. Вони не могли просто. В них все було. В них все було. Вони все втратили. Але вони не могли інакше. Не могли інакше. Їх не цікавило ні гроші, ні прибуток, ні що інше. Вони не вивозили в Ізраїль нічого. Ні. Вони не тікали туди. Вони бігли на фронт. А ви кажете, мені немає за кого голосувати? Майте совість, люди. Якщо ви не маєте розуму, не можете знайти тих людей, не бачите навколо себе їх, то спитайте в тих, хто бачить їх, цих людей, які не будуть вивозити за кордон гроші і не будуть туди тікати. Бо це їхня батьківщина. Так, це їхня. І вони віддають найдорожче власне життя. А на той світ ні гривні, ні долара, ні євро, ні шекеля, ні фунта не забереш.